Ця американська компанія розташована у містечку Хершей, штат Пенсильванія, була заснована у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, а її продукцію можна купити більш ніж у шістдесяти країнах світу. Компанія володіє трьома розподільними центрами з сучасними технологіями та системами управління персоналом. Гадаю, ви вже здогадались, що мій сюжет буде про The Hershey Company. З чого усе розпочалось та як Мілтону Севенлі Херші вдалося досягти такого успіху, розповім я, Діана Гриньків. Мілтон Херші народився тринадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в місті Дері-Чарч, штат Пенсильванія. Батько Мілтона, Генрі Херші, намагався реалізуватися як підприємець. Через починання Генрі родина змушена була часто переїжджати. Часті роз'їзди не дали Мілтону отримати нормальну освіту. Встиг провчитися в школі всього чотири класи. Батьки не були зацікавлені в тому, щоб хлопчик отримав світську освіту. Книжки тільки шкодять, вважали вони. Перша робота не сподобалась хлопцю, і він вирішив записатися на курси по виготовленню морозива та карамелі. Можна сказати, що з цього усе й розпочалось. Мілтон був здібним учнем і через чотири роки свого навчання відкрив власне підприємство з виготовлення цукерок у Філадельфії. Однак перша спроба виявилась невдалою. Через велику кількість несплачених рахунків та малі доходи бізнес довелось закрити. Однак чоловік не опускав руки. Таким чином, в різних куточках Америки – Денвері, Філадельфії, Новому Орлеані, Чикаго та Нью-Йорку – він пробував розгорнути власну справу, проте безуспішно. Незважаючи ні на що, Мілтон не впадав у відчай. Він робив все нові й нові спроби, поки експериментуючи, не створив власний рецепт з виробництва цукерок зі смаком, який би сподобався покупцям. Так Мілтон почав додавати свіже молоко до карамелі. Своїй унікальній карамелі він дав назву Hershey's Crystal A. Та, побачивши шоколадні машини вперше на всесвітній колумбійській експозиції тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Чикаго, Херші зрозумів, що за шоколадом майбутнє. І в тисяча дев'ятсотому році він продав свою карамельну компанію за мільйон доларів та зосередився на виробництві шоколаду, заявивши людям: карамель – це просто примха, проте шоколад – річ постійна. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Мілтон відкриває власну шоколадну фабрику. У рідному місті Дері Черч у нього було все для відкриття власного підприємства: будинок, містяни, які потребували роботи, і ферми, які могли б забезпечувати його найсвіжішим молоком для виготовлення шоколаду. За два роки фабрика Мілтона була відбудована, а наступним кроком було виготовлення особливого рецепту шоколаду.
Експериментуючи, йому все-таки вдалося створити особливий батончик Hershey's. Саме Мілтон Херші першим в Америці почав виробляти молочний шоколад. І саме йому належить ідея спресувати шоколад у звичні для нас сьогодні плитки. Навколо фабрики в Деррі Херші збудував ціле містечко, яке назвав своїм ім'ям. Там було усе необхідне – банк, готель, церкви, парки, магазини, пральні, майданчики для гольфу і навіть зоопарк. Більшість співробітників та менеджерів фабрики жили в місті, але не були забуті й ті, хто жив за межами Херші. Спеціально для них збудували трамвайну лінію, щоб вони могли легше діставатися до фабрики. Згодом чоловік відкриває школу для сиріт Мілтон Hershey School. Діти там навчалися практичним та трудовим навичкам, фермерству, а також отримували хорошу освіту відповідно до програми середньої школи. Під час Другої світової війни Мілтон виготовляв батончики для американських солдат. Солодощі повинні були важити не більше ста чотирнадцяти грамів, бути солодкими і поживними, а також витримувати високі температури. Таким чином і з'явився Hershey's Tropical Chocolate Bar. Після смерті Мілтона Херші компанія намагалася не відступати від початкового плану. Наприклад, Херші не любив витрачати кошти на рекламу. Він вважав, що хороший продукт говорить сам за себе. У шістдесятих роках конкуренція на ринку шоколаду виросла, і під керівництвом Семюела Хінкля була побудована фабрика в Канаді, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Херші купила першу фабрику в Європі у Німеччині. З кожним роком компанія розвивалась, розширялась і купувала нові акції, то по виготовленню сирних снеків та навіть макаронних виробів. На сьогодні фабрика та місто Херші перетворилися на цілий розважальний центр, який відвідують тисячі туристів щодня. Тут вони можуть зробити власні солодощі, а також бренд Херші залишається одним із найвідоміших у цілому світі. А на цьому в мене все. Нагадую, що це була Діана Гриньків. Бажаю вам гарного настрою та зустрінемося у нових ефірах програми «Рожеві окуляри». Па-па!